Є три основні види плівки. Це антигравійна, яка прозора, вона буває глянцева або сатинова. Також є безліч вінілових плівок, але вони не захищають, вони служать лише для декору та зміни кольору автомобіля. Це спрацює і це буде найкращий варіант, оскільки перекрашений автомобіль ніхто не захоче купувати. А плівку можна зняти, та автомобіль буде в заводському кольорі та стані. Плівка в два шари – це найкращий варіант для зміни кольору, оскільки перший шар – це йде у нас вінілова кольорова плівка. Другим шаром антигравійною прозорою плівкою ми захищаємо кузов вашого автомобіля, а також вінілову плівку, оскільки вона не має захисних властивостей. Вона служить лише для декору та зміни кольору.